Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за мить будьте з нами. Сьогодні відбулася десята позачергова сесія шостого демократичного скликання Стрийської районної ради. Депутати звернулися до президента України та Верховної Ради щодо недопущення прийняття законопроекту про засади мовної політики як такого, що істотно суперечить Конституції України та несумісного з основами суверенітету. Адже цей законопроект містить норми, які відверто спрямовані на мовний розкол української нації та встановлення мовного поділу засобами державного примусу. Жителя Стрия затримали правоохоронці за вагому крадіжку в одному із супермаркетів міста. Як інформує Головне управління М В С у Львівській області, двадцятирічний юнак примудрився викрасти сто плиток шоколаду, автокомпресор, автошампуні та сковорідки. За повідомленням львівського порталу, сума збитків становить тридцять дві тисячі гривень. Вирішується питання про відкриття кримінальної справи. Вчора відбулось представлення начальника об'єднаної стрийської міліції. Ним став колишній начальник міської міліції Андрій Кумечко. На церемонії представлення новоствореного органу були присутні міський голова Роман Шрамов'ят, голова Стрийського міськрайонного суду Василь Бураковський, міжрайонний прокурор Олег Соболь та інші. Відтепер начальник Стрийського районного відділу міліції Андрій Мархоня очолить один із підрозділів області. Роман Шрамов'ят подякував правоохоронцям за професіоналізм під час святкування Дня міста та запевнив, що міська влада буде надалі сприяти міліції Стрийщини в її роботі. У міському будинку культури відбувся двадцять перший щорічний творчий звітний концерт хорової школи «Щедрик». Талановиті стрийські діти демонстрували свої вміння. На сцені виступили кращі колективи школи. Неодноразово учні брали участь у різноманітних музичних конкурсах та фестивалях і перемагали. До речі, Стрийська школа «Щедрик» – одна із п'яти хорових шкіл, які існують в Україні. Тут працює двадцять п'ять вчителів та виховується близько ста п'ятдесяти учнів. В кінці концерту із закінченням навчального року привітав своїх вихованців директор Роман Булик.
Після закінчення нашої школи не всі діти йдуть десь навчатися в вищі навчальні заклади музичні, а йдуть працювати, навчатися. Одні йдуть математику вчити дітей, другі йдуть біологію, треті машиністами. Багато-багато різних спеціальностей діти потім навчаються в різних закладах. Але після закінчення нашої школи кожна дитина стає людиною. Її ви не побачите ніде десь там на вулицях, щоб вона десь там робила якесь бештикування чи когось образила. Виходять з нашої школи діти людьми, вихованими, справедливими, чесними. І за це я дякую викладачам, які постійно на своїх уроках навчають не тільки музиці, а етики, естетики і виховують їх повними громадянами нашої держави.
Державна податкова інспекція у Стрийському районі розпочинає проведення телефонних сеансів гарячих ліній. Перший такий відбудеться тринадцятого червня з одинадцятої години до дванадцятої за номером телефону п'ять двадцять сорок вісім. Проводитиме сеанс гарячої лінії заступник начальника Д П І Володимир Церковний. Наступний відбудеться двадцять п'ятого червня. Телефонувати можна буде з одинадцятої до дванадцятої години за номером телефону п'ять двадцять сорок вісім. Проводитиме його начальник відділу адміністрування податку на прибуток Мирослава Зубрицька. І на завершення випуску невеличке оголошення. З нагоди п'ятиріччя присвоєння статусу муніципальний у неділю сімнадцятого червня відбудеться творчий звіт муніципального чоловічого хору «Каменяр» відділу культури Стрийського району. Концерт відбудеться у міському будинку культури, початок о п'ятнадцятій годині, вхід вільний. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Прощаюсь з вами до завтра. Щасти!
Бачити легко, важко передбачити. Дивимося на нову сторінку спортивного життя України та світу в студії Олег Филик. Вітаю! Іранським жінкам заборонили дивитися євро і кажуть дякувати за це. Уряд Ірану заборонив перегляд жінкам спільно з чоловіками матчів Євро двадцять дванадцять у барах, кафе і ресторанах. На думку влади, ці заходи можуть зашкодити моралі жінок. Це недоречна ситуація, коли жінки і чоловіки дивляться футбол разом, передає еф ей пі слова заступника начальника поліції Бахмана Кардагара. Чоловіки під час перегляду ігор хвилюються, ведуть себе вульгарно або дозволяють собі брудні жарти. Жінки не заслуговують на перегляд футболу в такому товаристві. Жінки повинні подякувати поліції за таке рішення, зазначив він.
Осло кидає виклик українській олімпіаді в Карпатах. Спортивна рада Норвегії, яка проводила вихідні засідання в Тронгеймі, схвалила початок процесу висування Осло на право прийняти Олімпійські ігри двадцять двадцять два. У Норвегії сподіваються, що з проведенням олімпіади країна вийде на нові спортивні висоти. Зазначимо, що свою готовність боротися за ігри двадцять двадцять два поки підтвердив лише швейцарський Граубюнден. Однак за право проведення Білої олімпіади дві тисячі двадцять другого року має намір боротися і Україна. Планується, що ігри пройдуть в українських Карпатах. Наразі Україна в особі Національного олімпійського комітету готує заявку на участь в МОК. А от у Львові перед матчем вулиці вимивають шампунем. У Львові перед матчем Данії та Португалії, який пройде тринадцятого червня, вулиці міста миють шампунем. У ці дні місто підмітає цілодобово і навіть миють із шампунем, а з центру вивезли у три рази більше сміття. На перший у Львові матч Німеччини та Португалії за підрахунком місцевої мерії приїхала рекордна кількість уболівальників – близько шістдесяти тисяч. Як пише видання, німецькі фанати за день випили близько тридцяти тисяч літрів пива. Варто зазначити, що на матч Данії та Португалії прилетить данський принц Фредерік із дружиною Мері. А тим часом місто Лева заробило вже десять мільйонів на євро. За перші дні чемпіонату Європи з футболу, приймаючи Львів, заробив майже десять мільйонів гривень. Про це повідомила начальник управління туризму Львівської міської ради Галина Гриник. За її словами, в середньому кожен вболівальник витрачає у Львові сто десять євро на день. Вона також повідомила, що станом на одинадцяте червня, приймаючи місто, відвідали понад шістдесят тисяч вболівальників. Таксистів, які хотіли нажитися на фанатах у Львові, звільнили з роботи. У Львові водіїв служби таксі, які обслуговували туристів без лічильника, звільнили з роботи. Подорож із аеропорту до фан-зони у центрі іноземцям коштувала майже сто гривень. А приводом до наради стало відео, яке вчора продемонстрували меру Львова Андрію Садовому у прямому ефірі програми «Погляд на тиждень». На цьому відео журналіст проекту, говорячи англійською, намагається взяти таксі біля нового терміналу аеропорту до фан-зони у центрі Львова. Таксисти, попри обладнані лічильники авто, відразу називають іноземцю свою ціну – сто гривень. Хоч у звичайні дні така подорож коштувала б сорок-сорок п'ять гривень. І наразі у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Пам'ятаємо, кожна людина щаслива рівно настільки, настільки вона хоче.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі шістнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс, вдень дев'ятнадцять-двадцять два вище нуля. Вітер дутиме північно-східному напрямку два-сім метрів за секунду.